Привіт, народ! І сьогодні я хочу поговорити про невдалі перемовини поміж Росією та Україною. Про це я бачила декілька відео, одне можу навіть порекомендувати, тому що саме на нього в мене буде, ну як не на нього, а просто заради дискусії, щоб людина не ображалася. Я висловлю свою думку з цього приводу. Справа в тому, що я зовсім не дивуюсь, що Курська операція навіть з точки зору дипломатії зовсім не грає нам на руку. І тому є відразу декілька причин. А я вам казала, народ, що вторгнення Збройних сил України на територію Росії означає пряму агресію. Тому, будь ласка, в політиці десь собі запишіть, занотуйте, не знаю, що зробіть. Але в політиці ми спочатку думаємо, а потім робимо. А не навпаки, що ми спочатку робимо, потім думаємо, потім ображаємось. Оце отак не робиться, це зовсім не політика, це видає повне дилетантство, таке конкретне, якщо чесно. Це зовсім не політика, відверто кажучи. Тим більше пов'язана з військовими силами України. А потім ми ще будемо згадувати Римський статут, окрема історія. Тобто Україна прикривається тим, що взагалі-то Україна згадує військових і каже, що вона не може імплементувати Римський статут. Да? А можна спитати більш конкретно, а хто надає накази військовим? Ви ж не забувайте, що якщо Римський статут буде діяти все ж таки в Україні, то він буде діяти по всій ланці. Тобто наша влада, якщо чесно, ще те брехло. Але зараз справа не про це. Хоча я, якщо чесно, підтримую Римський статут двома руками, в мене навіть був з цього приводу ролик. Тим не менш, один із дзвіночків невдалої політично, суто політично, невдалої Курської операції у нас дає цей дзвіночок Німеччина. Німеччина якось раптово взагалі вирішила не підтримувати надалі Україну військовою частиною. Я вас вітаю, якщо чесно. Це прямий наслідок. Тому я кажу, що політика – це стратегія в першу чергу, тому якщо ви не стратеги, не лізьте в політику. Я вас дуже прошу. Тому що Україна показала себе жертва через тире агресор.
Ну як? Ну я казала вже про це, що Берлін бомбили, так, бомбили, але в 45-му. А не, так би мовити, не в 39-му, і навіть не в 40-му, і навіть не в 41-му. Ну, тобто ми дійдемо до свого Берліна, але від банальної логіки війни ми нікуди не дінемось. Далі у нас в позицію стала Росія, звісно. А що ви хотіли? Звісно, що Росія, так би мовити, вона не відмовилась від переговорів, але, так би мовити, сказала, що не на часі. І тому ці перемовини за посередництво Катару у нас дещо відкладаються в довгий ящик. Розумієте, і хайпувати на цю тему, якщо чесно, не варто. Відверто кажучи, тому що гра насправді серйозна. Звісно, що, так би мовити, наші аргументують це тим, що, а знаєте що, ну, Володимир Зеленський хотів зайняти більш вигідну позицію і тому поліз на Курську область. Я правильно розумію логіку? Ну, він прорахував кроки. Ну, людина сидить на посту президента України, а головою думати досі не навчилася. І що я їй зроблю? Я вже постараюся не лаятися, хоча тут така тема, що лаятися було б не зле. Ну як? Не можна бути таким красивим взагалі-то. Володимир Зеленський сам казав, що а я, коли роблю один крок, я передбачаю, що там буде ще один крок. І де? Звісно, що Росія на це не пристала. І вона не пристане. Скажу більше, у Росії є приклад Білгорода. І це довга війна. Це довга війна на тему, хто кого перетисне. Розумієте, системний тиск – це навіть не один крок. Не один хайповий заход в Білгородську область, і навіть не один хайповий захід навіть в Курську область. Це взагалі не про хайп, а про ваше вміння думати головою. Особливо, коли ви сидите на високій посаді і поставили нормальну пропаганду, а розуму собі ви забули поставити. Звісно, що перемовини зірвалися по-хорошому в Катарі. Там просто людина дещо оптиміст. Людина каже, що взагалі-то може там ще якось передумають, не передумають, чесно, не передумають. Не тіште себе, будь ласка, марними ілюзіями, особливо, коли ви який політичний експерт. Я вас дуже прошу, не треба цих ілюзій. У нас і так їх забагато в політичній аналітиці.
Що робить її вкрай сумнівною аналітикою, тим більше політичною аналітикою. Це сильно занижає, так би мовити, нашу якісну манеру, так би мовити, спілкування. Тож, давайте подумаємо все ж таки раціонально. Для мене очевидно, що перемовин за допомогою Катара не буде в найближчі, ну, якщо роки це сильно загнуло, а місяці так точно. Путін буде дивитися на ситуацію, і Путін буде передавлювати ситуацію. І от саме на довгу історію нам би також не завадило б якось напружити голови. Чесно я вам кажу. Читайте моє князівство Романа на Букнеті. Це історія про галицько-волинського князя Романа Мстиславовича. Це був своєрідний князь, про нього мало фактичної інформації в історії. Так би мовити, радянська історіографія його традиційно відсунула, але ми плакатись не будемо. Я дещо адаптувала те, що я знайшла про князя Романа, в художній текст. Так що ви не переживайте, не дивлячись на те, що я люблю історичні деталі, і це твір написаний істориком. Так що там не буде багато чого такого, чого ми всі історики не любимо в художніх текстах. Коли я знаходжу спотикачку, так би мовити, ну, спірну, так би мовити, історію, спірну позицію, я її з великим задоволенням вам розписую. Тож, читайте мою книгу на Букнеті, переходьте за QR-кодом. Давайте я вам спробую спрогнозувати в черговий раз, а як воно буде з точки зору сухої раціональності. Перше, що я думаю, що Курська операція чи Курська операція накриється мідним тазом, якщо чесно. Гірше за все, ми понесемо великі репутаційні втрати вдовгу, що гірше, розумієте? Володимир Зеленський, коли дав добро на роботу ЗСУ в Курській області, він взагалі, ну я ж кажу, людина не думала головою. А тепер буде запущена пропаганда, що це, так би мовити, друзі Кремля, п'яте, десяте, та ви головою не думаєте, розумієте? Навіщо там якась рука Кремля, ви самі все зробите для Путіна, як йому краще.
Я нагадую, що Німеччина зупинила допомогу Україні. А ви уявляєте, що буде, коли підключаться всі інші європейські країни? Особливо, наприклад, Данія, в якій я знаходжуся. Тому що Данія соціальна країна, Данія допомагає нужденним, Данія досить сердечна країна. Але вона не настільки сердечна, щоб допомагати відвертим агресорам. Розумієте? Це, окрім політичної репутації, яка важко напрацьовується, яка може бути втрачена досить легко таким от хайповим манером, тому що нам подобається. Це політика, ви або граєте по правилам, або йдіть краще на перевибори, я вас дуже прошу. Ну не ваше це, ну не ваше. Далі. Окрім того, що ми можемо втратити підтримку Європи, у Путіна, повторив ще раз, занадто багато дурної сили. Маю на увазі людської. Я не знаю, як там у нього з технікою, я так розумію, з технікою у нього, так би мовити, змінна історія. Бувають періоди, коли все добре, бувають періоди, коли не дуже добре. Але в нього є централізована державна машина, і деякі проблеми свої військові вона вирішує значно простіше, ніж ми. Це також треба мати на увазі. Ну, тобто Росія буде тиснути. І оцей маневр в Курській області, ну він відволіче Путіна десь на півроку, я так думаю. Це буквально відволікаючий маневр. Це ніякі там не ура ми перемогли. Не тіште себе ілюзією. Путін буде просуватися на сході. І на півдні, що гірше. За південь, як казала, й голову відірву. Чесне слово. Не дай Бог, вони знову зайдуть у Херсон, я вже не буду такою стриманою, чесно. Ситуація вкрай складна, і вона буде закручуватись, якщо ви справді хочете довгострокового прогнозу. Вона буде погіршуватись. Від цього нікуди не дітися. Тому ми маємо окопуватися, ми маємо готуватися до оборони повної і повноцінної. Ми маємо перестати воювати людьми, ми маємо реорганізувати армію. Володимир Зеленський має перестати закручувати гайки, бо йому ця гайка рано чи пізно влетить по лобі. Говорю зараз серйозно, хоча й дещо алегоріями.
Це політика, тут ніхто не грається у ваш хайп, і у ваш піар, і тим більше у вашу пропаганду. Такі іграшки занадто дорого коштують в політиці. Розумієте? Це все надто дорого нам буде вартувати на довгу, довгу, довгу перспективу. І чим далі вона буде розтягуватися в часі, тим вкрай дорожче для нас вийде. Тому що люди, які у нас сидять в політиці, люди, які говорять про політиці, моє вітання моїм політичним ломам, я вас вітаю, вас тільки на металобрухт треба здати, чесно. Одна справа журналісти, інша справа оці спеціалісти і політикани відверті. Оце повна шиза, повна, розумієте? Повна і неадекватна, що гірше за все. Тому що вона йде за банальним хайпом, який вистрелює сьогодні і завтра, а післязавтра воно зникне. І ці люди з такою позицією лізуть в політику. Максимум їм треба десь поли підмітати. Чесно. Тому що оця короткозора політика, вона ж буде бити по нам. Ми ризикнули зараз. Перш за все репутацію, якщо ми дивимося на Курську операцію з точки зору політики. Перше, що у нас постраждало реально, це репутація. Ніхто не буде допомагати країні, яка замість того, щоб організовувати грамотну оборону на своїй території, яка вже очевидна декілька місяців, щоб не сказати півроку, а навіть півтора роки. Ну, тобто у нас давно люди кричать про грамотну оборону, а ми натомість хайпуємо, як в останній день, розумієте? І це все відіграється на армії. Тому що армія робить все, що може, але не з її ресурсом. Плюс Володимир Зеленський закручує гайки. Я так розумію, Володимир Зеленський сильно хоче на арку дружби народів повисіти там. Ну, тобто я так жартую, жартую, це мій такий чорний гумор. Але я бачу, Володимир Зеленський туди сильно хоче. Тому що все, що він робить, веде до того, що він буде висіти на тій арці дружби народів. Говорю вам як людина, <laughs> так би мовити, ні, ви можете проігнорувати мою думку, звісно, але потім не плачтеся, бо я це вже бачила, якщо чесно. Я вже бачила людей, які ігнорували, сміялися і так далі з моєї думки. Це, звісно, ваше право, але потім не плачтеся.
Бо я попереджаю, що наслідки будуть жахливими. Ми і так розігнали нашу державну машину до стану, коли вона в принципі не витримує. Від неї зараз будуть, в принципі, зараз відколюватися, так би мовити, суспільні сегменти, якщо чесно. І оця вся історія про єдність, вона, так би мовити, зіграє проти нас. А плюс до цього всього у нас буде наступати Росія. Ви згадаєте про те, що у Путіна більше дурної сили. Так, це все у нас займе приблизно рік, ця вся історія. Коли у нас будуть наростати внутрішні проблеми, а разом з ним і зовнішні проблеми. А все через те, що у нас повна некомпетентна політика, як зовнішня, так і внутрішня. І ми з нею нічого не можемо зробити. В цьому весь фокус. Розумієте, при наростанні критичності ситуації важливо, щоб спрацювало хоч би суспільство. І щоб хоч би суспільство ставало якимось стопором для влади. Сказало, значить так, влада, або ти окопуєшся, або ми тебе нафіг зносимо. Тобто суспільство має погрожувати також. Оця вся ситуація, там тільки, так би мовити, не Майдан, це також трішки нам говорить про неадекватну нашу політику. Внутрішню, я маю на увазі, і суспільну. Ми граємося з вогнем як суспільство також. Це все у нас зводить, так би мовити, ймовірності до суспільного вибуху. Чим більше оця вся ситуація закручується, тим більше ймовірно, що вона буде. Я ж кажу, і прогноз плюс-мінус приблизно рік. Тому що вже через півроку у нас затихне Курська операція. Вона затихне. Тому що великих потужностей наступальних у нас нема. Все, що у нас там є, це лише наша раптовість і наша, так би мовити, неочікуваність. Але неочікуваність не може грати довго. Розумієте? Максимум неочікуваності – це тиждень. Ви подивитеся, як ситуація буде змінюватися вже протягом місяця. А потім вона буде погіршуватися і погіршуватися. І Володимир Зеленський нічого з цим не зробить. Ну, банально забракне мізків. І адекватної оцінки ситуації йому забракне. А так би мовити, послухати розумну людину він ж не може. Він надто гарний для цієї теми.
Я ж кажу, це його шия, хоче повисіть на арці дружби народів, ласкаво прошу. Просто це все у нас призведе до того, що перегріється сама країна. Володимир Зеленський своєю пропагандою не в останню чергу винен в тому, що він зробив ставку не на ту пропаганду. Він поставив на пропаганду на своє ім'я. І оця вся, знаєте, потужність, оця вся, так би мовити, сонцеликість, ох, прилетить Володимиру Зеленському. Я навіть не знаю, чи досидить він до кінця війни при таких розкладах. Чесно. Тому що він розганяє пропаганду, він іде легшими шляхами, а це війна. Тут треба готуватися до гіршого. Згадайте, ну хоч ті самі знамениті слова Черчилля, що нічого вам не можу обіцяти, окрім крові, поту та сліз десь тут кину. Тобто Черчилль прямо говорив своєму народу, що треба готуватися до гіршого. Володимир Зеленський хайпує. Його придурошне діло. Хоче хайпувати, транспарант йому в руки. Тільки нехай подивиться на арку дружби народів, йому там висіти після цього всього. Такому хайпоману. Будуть висіти всі хайпомани, якщо чесно. Просто Володимир Зеленський буде першим висіти, а всі інші в другу, в третю чергу. Ви не переживайте. Тим не менше, ситуація буде погіршуватися. І буде погіршуватися і погіршуватися до того моменту, поки ми врешті не візьмемося за голову і не почнемо серйозно окопуватись. Ми маємо готуватися до оборони. І притом серйозної оборони. Казати про те, що у нас там немає грошей, так би мовити, на армію, мій наступний ролик буде якраз присвячений тому, що у нас немає грошей на армію. Да уж. Знову брехня, якщо чесно. Навіть мені далеко не економісту, людині, яка патологічно не дружить з цифрами, очевидно, так би мовити, вся оця брехня. У нас є гроші в державі як такі. Єдине, що наші гроші нераціонально, по-перше, використовуються, по-друге, самі фінансові потоки неграмотно направляються. Ну і по-третє, ми не слухаємо грамотних економістів, а навіщо? Ми ж у війні, саме головне хайп.
Словом таке, погана в мене вийшла історія, але сподіваюся, вона буде хоч для когось холодним душем. Тому що я, звісно, поставлю плашку, підтримуйте ЗСУ, любіть українську армію, але не просто, звісно, турбуйтеся своїми теплими словами. Народ, нам пора діяти по-хорошому. Нам, як українському суспільству, треба перейти від патріотичних гасел до конкретних дій. Взагалі-то. Нам треба якось повпливати на цю владу і без оцих поважних, так би мовити, звертань. Тому що наша влада поважні звертання поки що не заслужила за 5 років своєї каденції, плюс там декілька місяців на даний момент. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!